Пане Романе, наша поведінка, як ви оцінюєте зараз поведінку України? От е, наскільки ми більше показуємо урок дипломатичності молодій команді Трампа, е, і е, наскільки за нас зараз готова, е, скажу таке, можливо, не суперлітературне слово, але воно тут, мені здається, пасує, вписатися Європа?
<laughs> Я вгадав слово, яке ви скажете.
<laughs>
Європа. Європа розуміє, на відміну від Вашингтона, що сьогодні український воїн а Європу захищає. Він стоїть щитом. І Європа буде працювати з Україною, Європа буде допомагати Україні. Але Європа запрягає дуже довго, важко, складно, хоча має ресурси. Має ресурси, і навіть ті дев'яносто мільярдів, які залишилися від фонду ковід, можна було вже використати на ці потреби, як і не тільки. Тому Європа буде працювати. Тепер Україна. Ми дуже, ми дуже молода, сучасна держава. І оце ось є маленькою проблемкою. А, наші іноді а, такі кавалерійські скоки на все. От, здаються, що вони будуть ні, ні. А, розумієте, історія України величезна. Ну, порівняти з Америкою неможливо. І це вони знають чудово. Ну, Трамп то він не, не, не січе цих моментів, але в суспільстві, особливо серед вченого люду, це розуміють прекрасно, тут не порівняти ці речі. Але як сучасна держава, новітня держава, ми, ми дуже молоді. І іноді оці кавалерійські наскоки, а, ну як то на початку каденції нинішнього парламенту називалося, я слово це вискакує весь час, оце швидке голосування, здаються, що вони будуть давати результати. А, можу вам сказати з точки зору досвіду свого, що в мирний час а, скучне життя держави – це дуже позитивна річ. Сьогодні війна. Так от, війна і оці кавалерійські наскоки здаються а, дуже а, швидким інструментом розв'язання проблем. Це правда, що війна – це трагедія, війна – це лихо, але війна – це шанс. Це теж треба розуміти, і це розуміють у світі. При поєднанні цих двох речей а, вони системно не синхронізуються. І тому е, іскри будуть сипатися завжди. Тут що важливо? Важливо, що е, та частина, яка знаходиться в контакті, вона повинна розуміти це. Це перше і друге. А державна машина українська до цього часу не набула характеру системи. А особливо з моменту, коли на одній вулиці в одному кабінеті зовнішня політика вся сконцентрувалася, уникнути того, що трапилося в п'ятницю, неможливо.
Розумієте, пані Таню, а оцю так звану рамкову угоду, ну ніякої необхідності не було підписувати президенту і так далі. Тому що це справа, це господарка, як кажуть поляки. Але Бог з ним, навіть якщо треба робити, то треба робити, виходячи із того, що розуміти, хто такий Дональд Трамп, що це за держава. І іноді просто пропускати мимо вух те, що говорять. Дуже часто доводиться в міжнародних відносинах а, мовчати. І тут можу сказати, розумне мовчання – це краще, ніж просто будь-яка розмова. Розумне мовчання, коли а, ти не знаєш, що він хоче цим сказати, що він робить, його треба ще розгадати. І тому епістолярному жанру так багато а, в дипломатії завжди приділялася увага. Зараз це ігнорується. <clears throat> Молоде покоління, молоді держави думають, та ну я, на, який дипломатичний протокол? Ну, одягають е, шкарпетки там кольорові, а чого не поносити? Це ж тренд. А дипломатія цього не допускає, як і багато чого протокол не допускає. І хочу тут сказати, в тому числі, якщо нас будуть слухати, а дипломатичний протокол, ці правила написані кров'ю. Так само, як правила дорожнього руху. Не потрібно їх ламати. Не потрібно. Якщо ви хочете вже якусь там річ зробити, робіть це дуже обережно, дуже обережно. Бо оці правила – це гарантія того, що ви не вдаритесь головою в стовп, бо буде дуже боляче. Те, що трапилося в п'ятницю, а я вже сказав про те, що дипломатичний протокол не, да, не для американців. Вони його принципово ніколи не вивчали і не вивчають, починаючи від того, як користуватися інструментами за столом, а вони не знають. І якщо ви сіли обідати за стіл з американцем, так і майте на увазі, він вашу хлібну тарілку з'їсть. Бо він не знає, з якого боку хлібна тарілка, а з якого боку там все інше стоїть. Ну і тут це, це, це звичайна практика. А, але це речі, які, ну, треба знати як вихованій людині. Я вже не кажу деталі, про які можна торкнутися п'ятничного цього сюжету, бо він дуже красномовний. Цей сюжет треба показувати років двадцять в усіх вузах, які вивчають дипломатичний протокол. Це обов'язково. Я вже не кажу просто етикет.
Це треба обов'язково робити. Ці штани короткі, е, діджея і так далі. Ну, ну це недопустима річ у протоколі, щоб а, задерлися штани так, що видно зачіску на ногах. Це, це взагалі це сором на весь світ. Якби це трапилося десять років назад, ну вже такого б писали, що взагалі на, на нуль би помножили. Але сьогодні це, скажімо так, буде новий тренд.
Ну, от, власне, нові тренди, та, справді, задає нам Дональд Трамп, і здавалося б, нічого нового, та, тому що він звик діяти в такому хаосі, але тим не менше, говорячи навіть про вчорашню промову, тут, що цікаво, Трамп, та, я розумію, що вони там не дотримуються певних моментів в дипломатії, але от якщо говорити про виступ перед Конгресом, кожен президент мав оголосити ряд законопроєктів, які він планує ухвалити. Цього разу цього не було, в, в нього це не було в, в пріоритетах, особливо в першій промові, і він під час своєї промови до Конгресу він хвалив Маска, абсолютно негативно говорив про опозицію, говорив про все Джо Байдена, що він у всьому винен, тобто теж таки відбувся щось нове, такий поділ. Якщо раніше президенти Сполучених Штатів під час промови намагалися об'єднатися, зараз він от... Ну, дуже, дуже різко зробив поділ, що на попередників, які все зіпсували, і на себе. Але, е, крім того, він згадав і про своїх союзників, ну, я кажу про Канаду, наприклад, він знову згадував, ну і про Мексику згадував, і говорив про мита стосовно Канади знову. Зараз, нібито сьогодні вже я читаю новини, нібито знову пішло охолодження в той бік, нібито щось там будуть врегульовувати. Для чого він от поєднує, здавалося б, непоєднуване? Та? От він, окей, він іде не за протоколом, він іде не за протоколом, не так, як мав би виступати президент в Конгресі перед обома палатами, але він е, тут звинувачує в усьому в опозицію, тут він говорить про Канаду, і тут він знову повертається до освіти, а потім е, говорить про те, який він великий і ще попереду золотий вік Америки. От для чого це все відбувається і стосовно все ж таки Канади? Як ви зараз бачите ось цей розвиток? Знову там буде так, як з нами, спочатку гаряче, а потім буде охолодження?
Так було і так буде. Причому ця синусоїда весь час буде коливатися. Температура підніматися, потім опускатися. Це все буде до безкінечності. Ну, дивіться, тут є ще одна річ, на яку треба обов'язково звертати увагу. Чоловіку вісімдесят.
А він хоче хайпувати і використовувати механізми, які сьогодні використовують ті, кому від п'ятнадцяти до двадцяти двадцяти п'яти. Це належить цьому поколінню. А він хоче бути інкорпорований в цю систему. Треба зрозуміти, що він виглядає в очах оцих от, е, молодих людей, які такими механізмами користуються, смішним. Ну, те, що от іноді мої діти, там, коли я їм щось скажу, а вони кажуть, ну, тату, ну ти тут отстой, погодься. От, от, розумієте, тому що це дистанція колосальна ця. Вона а, робить іноді тих, хто намагаються от бути такими, е, сказати живчик, ні, це не живчик, але вони а, виглядають, ну, як мінімум, дивакувами, дивакуватими і неадекватними в цій ситуації. Що таке е, управління шляхом інформаційних потоків? Це гра на інформаційному білому і сірому шумі, і на основі закладання дискурсів, якби е, ти ведеш певну суспільну дискусію, визначаєш її парадигми і управляєш нею. Чи вдається робити це Дональду Трампу? Це вдається робити ка ге бе і еф ес бе Російської Федерації в Сполучених Штатах Америки, граючи в Дональда Трампа. Чи розуміє він, що він є одною з складових цього? Ні, не розуміє. Але йому подобається цей хайп, оцей весь час е, інформаційна гра і так далі. І це буде продовжуватися до моменту, коли назустріч не отримає аналогічний подих вітру, який поя-, який пред'явить таку ж саму істоту, яка буде на певній віковій дистанції, і він просто знесе Дональда Трампа. Такою особою біля Трампа є Ілон Маск. Тобто він а, володіє цим інструментарієм дуже добре, він це періодично запускає, а, він це транслює, ретранслює. Чого він домагається, не знаю. Бо треба розуміти, що а, Дональд Трамп людина дуже жорстока, а, його життя таким зробило. І тому Маск може просто в певний момент нарватися, як і навпаки, Дональд Трамп може нарватися на позицію Маска. А про це вже говорять, і не випадково ж називають а, Маска double президент там, і так далі. Тобто тут е, може трапитися несподівана річ. Це стосується і міжнародних відносин. Бо, е, зверніть увагу, що б не говорив Мерц, Фрідріх Мерц німецький. Дональд Трамп пише, що very good, все, все прекрасно дуже. Ну, треба ж розуміти, що Мерц із роду Сальвіні. Це ті, хто керували віками в Європі, ті, хто були елітою Європи, і це ого-го, який непростий чоловік. От, з такою родословною, що він може справитися з будь-ким. А Дональд Трамп, ну, це, скажімо, це Дональд Трамп, тут більше нічого і сказати не потрібно в цій ситуації. Тому рано чи пізно коса а, натрапить на камінь. З, з одного боку. З іншого боку, коли м, подібна істота зустрічає інтелігентність, вихованість і так далі, то вона її ніби намагається проломити, але в кінці кінців опиняється в колосальному програші. І видно, як зараз на фоні Європи просто валиться Дональд Трамп на фоні рішень Європи, її розважливості, інтелектуальності, послідовності, логічності і так далі. І тут у цій ситуації хіба що його дует із московським фюрером, на який він сподівається, ні, не під силу їм побороти силу Європи.
Добре, але все ж таки, чи буде торгівельна війна з Канадою? Як ви вважаєте, чи піде на цей крок Трамп?
Це до моменту, поки в Європі не прийде новий прем'єр-міністр. А найбільш лячно для ситуації, якщо там з'явиться Фріланд. А вона перший раз його а, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли підписували угоду, вона його пакувала на всю катушку. І там, коли він підписував цей договір, який він проклинає зараз, трьохсторонній, він забувся, що він його підписав, і розказує, який поганий той президент, який його підписав. Це він його підписав. Інструментом ключовим була Фріланд. Вона тоді була міністеркою фінансів. І, ні, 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 міністерством закорд... міністром закордонних справ ще, по-моєму. І вона підготувала цей, цю угоду. Причому вона обіграла його дуже добре. одинадцять штатів Сполучених Штатів Америки знаходяться в дуже тісній кооперації з Канадою. І вона через цих губернаторів, серед яких в тому числі й половина республіканців, вона знайшла до них підхід, вони порахували всі плюси і мінуси. І Дональду Трампу нікуди було діватися. А причому та угода трьохстороння – Мексика, Сполучені Штати і Канада. Справа в тому, що окремі види продукції по декілька разів пересікають обидва кордони, поки отримують завершену комплектацію. Як воно буде?
Як тільки відбудеться там зміна, і Клаудіа Шейнбаум, і Фріланд посадять перед собою цього чоловіка, от вони його дуже швидко упакують. Я навіть в цьому глибоко переконаний. І з точки зору розмов про кордон, і з точки зору торгівлі, йому нікуди буде діватися, тому що для Америки це колосальний недолік. От. І вони йому це покажуть. Він ніколи не заглиблювався в такі речі. А що Шейнбаум, що Фріланд, вони цим займаються все життя. Це їхній фах, вони працювали над цим, тим більше, що Клаудія ж була а, мером міста, столиці. І вона дуже добре взагалі розуміється на цих, я вже не кажу про Фріланд, яка і міністр закордонних справ, і міністр фінансів, і віце-прем'єр, і так далі. Тому а, я очікую моменту цього, зміни в Канаді, кооперації, взаємодії цих двох жінок. І я не завидую Дональду Трампу в цій ситуації.
Будемо дивитися, як буде це все розвиватися. Я, пане Романе, чесно кажучи, думаю, що до наступної середи ще буде кілька разів змінена температура спілкування Сполучених Штатів зі своїми партнерами. Про це будемо говорити. Наразі вам дякую. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Дякую тим, хто дивився. Залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання і не забувайте підтримувати власну армію і власні збройні сили. Тому що, як бачите, наразі саме вони є дорослими в цій кімнаті Всесвіту. Дякую вам, до зустрічі.
До зустрічі.